Цей будинок уже частина його, напевно, процентів 20 звисає на 1,5 метра, тому що фундамент уже рухнувся, і вона от уже висить. А там далі стінка вже повністю валиться, хата висить уже, ну, ця частина в повітрі.
Жителька Косова Надія Тихонюк показує наслідки зсуву ґрунту, який відбувся орієнтовно 2 тижні тому біля її будинку поблизу річки Рибниця. Жінка розповідає, вперше зсув відбувся у 2018 році. Тоді, каже, в річку змило 35 соток городу разом з садом, криницею та підсобними приміщеннями.
Ми пообідали, а я на другий поверх виходжу і крик. Все зникло. У моменті, розумієш, що ми пішли обідати, з'їхала стодола, стайня. Це в моменті стається, не що ви можете бути спокійні, це йде велике це. Все воно з'їхало. А після уже стайні з'їхала керниця.
Зі слів Надії Тихонюк, у липні 2024 року відбувся ще один зсув ґрунту. Тоді біля річки опинилася добудова. 2 тижні тому, після дощів, жінка помітила, що кут будинку висить у повітрі і з'явилися тріщини на стіні і фундаменті. Каже, що оселі понад 60 років. Там жив її син. Він закупив будівельні матеріали і планував ремонтувати її. Втім, зараз будівля пустує. Сама ж Надія з чоловіком проживає в сусідньому будинку. Від урвища до нього орієнтовно 25 метрів.
Зараз, як ви побачите, совується вся глина, вона вся йде в річку. Сунеться постійно, розумієте? Я на вулкані. Та й сусіди за мною теж неспокійні.
Сусідка жінки, 81-річна Любов Пасайлюк, розповідає, що підмивати берег почало у 2012 році, коли після повені змінили русло Рибниці.
Велика повінь була, базу затопляло то через ріку, то вони собі зробили, відгородили, русло поміняли. І воно пішло під наш бік. І почало ще гірше підмивати. Одна хата вже її нема, Надя казала, купа вже тут садовини нема.
Жінка каже, 2 роки тому у неї на городі з'явилася тріщина у ґрунті, а 2 тижні тому він просів на понад метр. До її будинку від тріщини приблизно 10 метрів.
Ще того року чоловік тут косив восени. Навесні він ще трошки щось тут, але вже боявся. У нас були тут кури, ми ж пускали сюди. То ми добре хоч учасно випустили на той бік кури, а тут думали, хай вони тут підросте, їм трава б мали допасти. Посадили ми город, але чи буде з нього врожай збирати, чи будемо його доглядати, один Господь знає. Це все може забрати. Воно, бачите, якими кусками рве.
Дочка жінки Галина Стринадюк розповідає, що з 2018 року разом з сусідами зверталася щодо укріплення берега річки до голови Косівської міської ради, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів та управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної військової адміністрації.
Зразу меру, зразу скаргу, зразу просимо. Приїхав, подивився, добре, будемо робити, добре, все буде добре. Нарешті, що ми чуємо на теперішній час? Що з 23-го року управління екології Франківську прийняло на себе цей об'єкт, який мав би вже від 18 до 23-го зробитися. Але, наприклад, куди цим старим людям, які ціле життя цей садочок викохали, це подвір'я виростили своїми руками. Це порохова бочка. Це ти лягаєш, а рано ти не знаєш. Тому що, якщо це вже з'їхало, то ви рахуйте, що на цій території, де ми зараз стоїмо з вами з камерою, тут теж відбувається процес.
Сусід жінок Ігор Морфей каже, що у 2018 році під час повені ріка забрала 50 метрів саду.
Була повінь та перша, така велика, моцна, що тут вода піднялася, не знаю, так що вода там була в долині, то як пішов, дивився, то мені страшно було. Цього року це зробилося за тиждень-два. Ці коли дощі падали, оце все і так пішло. Приходимо, дивимося, ага, там тріщинка, там тріщинка. І воно потихоньку, потихоньку собі так пливе цей плавун. Звідси і аж туди. Тут теж сади було, все росло. Це як урвало, то це лише сунув сюди в ріку і поплило за рікою.
Голова Косівської громади Юрій Плосконос розповідає, що наразі міськрада виготовила проєктно-кошторисну документацію для будівництва берегозакріплювальних споруд на річці Рибниця довжиною 82 метри та висотою 6 метрів. Вартість проєкту становить 8 мільйонів 205 тисяч гривень.
Для ліквідації наслідків потрібно досить великі кошти, які не у змозі виділити громада, тому що громада має досить невисоку спроможність. Це є вище наших можливостей, і тому ми звертаємося в бюджети вищих рівнів. І в подібних ситуаціях воно в різній степені нам допомагало, особливо бюджет обласної ради. У нас дуже багато вирішено проблем менш масштабних, де так само в зоні зсувів були дороги, будинки, вони вирішені.
Зі слів начальника управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної військової адміністрації Андрія Пліхтяка, у 2023 році на виготовлення цієї проєктно-кошторисної документації управління спрямувало Косівській міськраді понад 300 тисяч гривень з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища. На запитання, чи виділять у 2025 році гроші на будівництво берегозахисних споруд у Косові на річці Рибниця, Андрій Пліхтяк відповів так.
Обласний фонд охорони навколишнього природнього середовища, він формується за рахунок сплати екологічного податку.
І основним наповнювачем цього фонду на території у нас в Івано-Франківській області це була Бурштинська ТЕС. Ми в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації на сьогоднішній день Бурштинська ТЕС зазнала значних ушкоджень і, відповідно, надходження екологічного податку зменшилося. Фінансування з цього фонду можливе, але це все залежить від того, як буде відбуватися його наповнення і скільки коштів буде в цьому фонді. Однозначно, адміністрація буде докладати максимум зусиль для того, щоб якимось чином це питання вирішити.
Зі слів Андрія Пліхтяка, у червні 2025 року управління знатиме суму надходжень до фонду охорони навколишнього природного середовища. Відтак сформує і затвердить перелік проєктів, на які спрямують гроші. Наталія Василовська, Василь Василюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.